Якщо про попередні книги вже багато було сказано на цьому каналі, то ось наступна книга вас здивує. «Секс у людському коханні» або «Ігри, в які грають у ліжку». Отже, «Неонові боги», як ця книга опинилась у мене? Насправді це буде моя перша книга, яку я почну і закінчу читати. Тому, Марія, якщо ви будете дивитися це відео, дуже-дуже вам дякую. Друзі, я хочу зізнатись, останнім часом мені зірвало голову і я купую дуже багато книжок. Хоча в чому зізнаватися, якщо я так постійно це робив? Всім привіт! У мене двадцять сім нових книжок, і сьогодні я хочу коротко показати їх вам. Щось ви вже бачили в прочитаному, але більшість книжок все ж таки будуть нові. І я не буду говорити про них багато, адже під кожну книгу є свій формат, і тому ми сконцентруємося саме на тому, як вони в мене опинились, і, можливо, якась цікава історія про цю книгу. І ще, можливо, це максимум мої очікування від прочитання. Ну, а на цьому все. В принципі, я пропоную е, переходити до першої стопочки книжок, тому що у мене їх сім. Е, я посортував все по е, деяким типам, ви зараз дізнаєтесь, які. Ну що ж, поїхали. Перша стопочка книг – це ті, які я купив для себе. Е, це «Служниця». Ще є третя частина, але в цьому відео ви її не побачите, тому що я дав її почитати подрузі. Уявляєте, вона читає третю частину, тобто е, настільки їй сподобався цикл, власне, як і мені, тому що я вже всі три прочитав. А далі у мене тут є «Смертниці», Тес Геррітсен, п'ята частина, ви її бачили в попередньому відео, якщо ви його дивились. А, обов'язково перегляньте, якщо ні. Відео називається «Спробуй розділ». Це цікавий формат для мене був, і спеціально для нього, ну майже спеціально, я купив цю книгу. Якщо про попередні книги вже багато було сказано на цьому каналі, то ось наступна книга вас здивує. «Секс у людському коханні» або «Ігри, в які грають у ліжку». Автор Ерік Берн, це автор книги «Ігри, в які грають люди», і в нього є е, схожі по дизайну та по назві, але, сподіваюся, не по змісту книги, е, які дуже популярні. І взяв цю книгу, тому що е, я був у Львові, трошечки подорожував, е, чисто зайшов в ка ес де, дивились різні книжечки, і е, якось вона мені потрапила в око. Переглянув зміст, мені сподобалось, цікаво, хочеться дізнаватись більше про е, цю науку е, інтимних стосунків. Е, у нас відео зараз набирає характер вісімнадцять плюс. Саме тому, щоб його могли дивитись не тільки діти, я е, закінчу говорити про цю книгу. Е, тим більше я її ще не читав, вона у мене вже лежить чотири місяці. Е, як прочитаю, ви побачите її. На цьому все. І, звичайно, Брендон Сандерсон і його «Ритм війни», четверта частина циклу. А цю книгу ви також вже бачили, але е, я мав додати її в це відео, тому що це книжкові покупки, всі новинки зберігаються в одне відео. Е, нічого ще не читав з цієї книги, тому що я зараз на третій частині, і коли прочитаю третю, відповідно буду читати четверту.
А на цьому перша стопочка книг завершується, і ми переходимо до другої. Ну що ж, наступні дві книги я купив на акції Vivat один плюс один дорівнює три. А ми з моєю подругою та дружиною пішли у Vivat і закупились книжечками. Дружина взяла собі «Розумний кишківник», відповідно книга про травлення і так далі. Її навіть прочитала, начебто непогана, але не дивлячись на те, що тут двісті тридцять сторінок, ну, типу, небагато. Тут ще й сторінок п'ятдесят рецептів, тобто книга взагалі маленька, на сто вісімдесят сторінок. Це книга моєї дружини, тому відкладаємо. Книга, яку я взяв собі, це «Закляття ворона». І, знаєте, я її пробував читати в форматі спробу розділ. Поки що мені цікаво, але зацікавила мене вона тим, що по ній проводили книжкові клуби, зокрема в Ужгороді, Макс читає, проводив його, тому мені сподобалася анотація, я вирішив взяти. В принципі, це все. Такі дві книжечки в такій маленькій категорії. Ну що ж, наступна категорія – це книжкові подарунки, і почну з книги, яку мені подарували на Новий рік. Це «Небо вись» Брендона Сандерсона. Це фантастика, не фентезі. Хоча тут суміш, і цю книгу я ще не читав, але читала моя дружина, і їй, до речі, сподобалось. І вона в шоці, я в шоці, тому що це взагалі не її жанр, навіть трохи не мій, але у мене цей автор скуповується автоматично, тому у мене вона була в вішлісті, мені її подарували. А наступні три книги мені привезли з Америки, і, як не дивно, Брендон Сандерсон, Edgedancer та Dawnshard. Це друга з половиною та третя з половиною книга з циклу «Хроніки Буресвітла», яку ми вже сьогодні бачили. Знову, як я вже казав, у мене ці книги скуповуються автоматично, тому, не дивлячись на те, що їх не було українською, це мене не зупинило, і ось вони в мене вже є. Коли я буду їх читати, не запитуйте, це дуже складне запитання. І третя книга, яку мені привезли, до речі, я кажу, що це подарунки, тому що е, я попросив людину, е, брата у Христі, мені привезти, коли він подорожував в Україну, а він привозить і каже, ну, це тобі подарунок. Я такий, вау, супер, дякую. І «Служниця одружується». Це друга з половиною книга, ну, з циклу «Служниця». І знову-таки, наскільки вона мені сподобалася, що я вирішив навіть купити її англійською. Це новела, тут всього-навсього сімдесят п'ять сторінок, дуже тоненька книга, але вона описує про те, що було між другою та третьою книгою. А, правда, тут лише один день з життя служниці. Я її вже почав читати, і знаєте, в чому іронія? А, у мене тут закладинка Speaking Club по інглішу і е, книга англійською. Я тільки зараз це помітив. Це для того, щоб мені було простіше розуміти, що тут написано. Насправді, це буде моя перша книга, яку я почну і закінчу читати англійською, тому що я в цьому взагалі не експерт. І раніше, коли я пробував, у мене все потім валилось з ніг на голову, тому подивимося, що буде на цей раз. Поки що я прочитав вступ та перші два розділи, плюс-мінус все зрозуміло і дуже-дуже цікаво. Наступна категорія – це книги, які я подарував своїй дружині. Ми її дуже швиденько пройдемо. Перша книга – це «Шукачі мушель» Розамунди Пілчер. Насправді я її подарував майже водночас з зимовим сонцестоянням, яке ви вже бачили. Проте на момент, коли я подарував ту книгу, цієї ще не було, тому відповідно у відео вона не попала. Просто подивіться, яка вона гарна. Тут кольоровий і розмальований зріз, тут дуже класний форзац. Ось. І книга доволі товстенька. Тут, здається, вісімсот сторінок. Так, тут вісімсот п'ятнадцять. І е, ми її ще не читали, ми тільки сонцестояння завершили. Але ця книга обіцяє бути е, не менш цікавою. Ми в предвкушенні, але е, із-за її об'єму поки що боїмося її брати. Тому поки що я її відкладаю, але скоро, я думаю, ми з нею візьмемось. Як мінімум хочеться. Наступні дві книги також від видавництва ер ем, це «Пінгвіни кличуть» та «Туди, де пінгвіни». Невеличкий цикл, дуже гарні книги, знову-таки. Тут у нас просто шикарніші форзаци. Подивіться, ці всі пінгвіни, ця Антарктика, чи, де, чи куди вона поїхала, я можу плутати ці назви. Виглядає дуже класно, книга дуже гарно оформлена і більш за все мені подобається шрифт. Просто погляньте, от я люблю книги ер ем за те, що у них е, доволі е, великий і приємний шрифт, його прям і хочеться читати. Е, і навіть «Шукачі мушель», книга велика, але вона буде читатись швидко, тому що і авторка класно пише, і тому що шрифт непоганий, і е, приємно, і хочеться читати. А остання книга, яку я подарував, це «Фейл», ми її просто скіпаємо, «Чарівність жіночності». У Віки була ця книга з бібліотеки, тому вона хотіла свою. Але коли я її замовляв, я не побачив, що вона тоненька, я побачив, що вона тільки в м'якій палітурці. Я подумав, ну окей, але е, в цій книзі сто з чимось сторінок, а в оригінальній чотириста з чимось. Тому е, щось пішло не по плану, вона її навіть не читала, тому е, просто забуваємо, що вона існує, і йдемо далі. Ну що ж, а тепер ми переходимо до покупок на книжковій країні, нарешті. А, перша книга – це Тес Геррітсен «Сад кісток». А, це книга поза циклами усілякими, хоча, е, наскільки я знаю, тут є одна героїня з е, іншого циклу, який ви знаєте як е, Ріццолі та Айлс. І е, майже нічого не знаю про цю книгу, нічого не хочу знати. Е, єдине, що мені сказали, що вона написана в дещо іншому е, стилі, проте вона теж е, дуже цікава. А друга книга е, Тес Геррітсен «Шпигунське узбережжя» – це перша книга трилогії. На даний момент написано лише дві книги, проте в наступному році авторка планує закінчити цей цикл.
І ось ка ес де в шикарному виданні а, видали цю книгу, і я її нарешті придбав. Е, спочатку я хотів взяти декілька книжок з цього циклу, але, знаєте, ці книги, вони дуже давно мене манять, і я подумав, краще я візьму їх. І Агата Крісті, е, як я обіцяв в попередньому відео, я хочу е, перечитати про Пуаро спочатку, по хронології, і тому я взяв е, таємничу пригоду в Стайлзі, для того, щоб почати знайомство з Еркюлем Пуаро, з книги, в якій він з'явився. Коли я її прочитаю, у мене вже є «Вбивство на полі для гольфу», це друга частина, і е, так і далі і підемо. Це ми скупили в один момент. Потім ми ще купили е, два журнали, типу е, щось розмальовка по номерам, я пізніше їх покажу, але вже в самому-самому кінці, тому що це не книги. І остання книга з книжкової країни – це Манга Оранж. Це перший том, всього їх, здається, п'ять. Що я очікую? Я очікую дуже цікавого твісту сюжету, тому що історія про те, як дівчина отримала від себе самої лист з майбутнього. І я вже прочитав цей том і бачу, як вона впливає на майбутнє. І мені цікаво, що з цього вийде далі. А ми з Вікою просто вирішили спробувати. Ми мангу взагалі не читаємо. Власне, Віка ніколи її не читала, я раніше пробував. Тому чисто для ознайомлення видавництво «Наша ідея» попробували. В принципі, думаю, будемо збирати далі цей цикл. Ну що ж, лишилось дві категорії, і ми зараз переходимо до категорії книги, які я виграв. Лінь Ріна і її книжкові хроніки Анімант Крамп. Ребята, я просто майже нічого не знаю про цю книгу, окрім того, що вона про книги, окрім того, що вона шикарно виглядає. Тут у нас звичайний форзац, і ця книга е, мені в першу чергу подобається тим, що вона про книги. А тепер про те, як я її отримав. Ми були на книжковій країні, так-так, ця книга теж звідти. І я ходив на лекцію про книжковий блог від видавництва «Фабула». Там була така дискусія на півтори години, е, в тому числі з відповідями на запитання про книжковий блогінг, як він розвивається, як його розвивати, відповідно, так як я сам блогер, то хотів підвищувати кваліфікацію. І в кінці для всіх блогерів, які задавали запитання, видавництво подарувало книги. Я вибрав цю, тому що, знову-таки, це книга, яку я знаю, книга, яку я хотів. І е, ми домовилися, що е, це така співпраця з усіма блогерами. Вони нам подарували книгу, з нас відгук. Тому чекайте найближчим часом, можливо, в червні е, в мене вже вийде прочитане з цією книгою. Великі сподівання не ставлю, але думаю, що мені сподобається. Отже, «Неонові боги». Як ця книга опинилась у мене? Це взагалі не мій жанр, це е, дуже гаряча книга. Тут е, про грецькі міфи, е, романтика якась. Так, моя кішка трішки мені заважає. Отже, е, Марія Маргуліс, блогерка, Письменниця, перекладачка, зробила у себе на Ютубі розіграш цієї книги, так як вона перекладала цю книгу, і у неї два примірника. І, власне, я виграв її. Ось е, така цікава історія її отримання у мене. Книга має такий е, фіолетовий форзац. Вона е, з таким тисненням, дуже приємна на доторк. Історія має бути цікава е, навіть мені, тому що, хоча я не по романтиці, але я люблю грецькі міфи, оці всі е, боги, як вони там між собою переплітаються, як вони взаємодіють. Тому у мене в цьому році і так е, Персі Джексон перечитується, Герої Олімпу будуть перечитуватись, може ще щось. І ось ця книга, я думаю, вона ідеально доповнить мої плани. Дуже-дуже приємно було її отримати від блогерки, від письменниці, від тієї людини, за якою я сам стежу і на яку рівняюсь. Тому, Марія, якщо ви будете дивитися це відео, дуже-дуже вам дякую. Коли я прочитаю, обов'язково буде фідбек і на цьому каналі, і вам особисто. Ну, а на цьому ми переходимо до останньої категорії. А остання категорія – це книги, які ми купили у Vivat на акцію «Книжковий бум мінус шістдесят». Дуже цікава назва. В чому особливість? Були книги з невеличкими пошкодженнями, і вони віддавались по знижці мінус шістдесят. Уявіть, не по мінус десять мінус шістдесят, а по мінус шістдесят. І ми взяли п'ять книжок, про них ультра коротко. Дві з них – це про батьківство, як не збожеволіти від батьківськ-, від батьківства. Невідомо, хто автор, але ілюстрації Юлії Вус. Доволі, до речі, цікава книга, от як вона оформлена. Можете подивитись. Тут є купа ілюстрацій, тут вона така дуже яскрава. І вона дуже класно оформлена в тому сенсі, що тут виділення, що за розділ, що за абзац, про що він і так далі. Поки що ми її не читали, але, можливо, скоро зробимо це. Друзі, на жаль, далі у мене розрядився мікрофон, тому останні кілька хвилин відео вам доведеться послухати з мікрофона айфона, тому вибачте, що я це не перевірив і, в принципі, до зустрічі. Ну і друга — це «Як говорити так, щоб маленькі діти слухали» від Джоанни Файбер та Джулі Кінг, але не Стівен Кінг. А, власне, цю книгу ми також не читали. Вона, е, звичайна, тут хоча є малюнки, але не так розповсюджені. І, власне, оці дві книги е, мають такий збитий куточок. Дві книги. Третій візит до кафе на краю світу і Нові відвідувачі кафе на краю світу. Це третя та четверта частина циклу. Це такий нонфік, але написаний в стилі якоїсь історії, наскільки я розумію. Ми ще не читали, тому що треба перші дві прочитати. Але у нас їх не було, ми знали, що ці книги прикольні, вихватили, поки були по акції. На жаль, коли ми прийшли дивитись на книги по цій акції, книг, які були в моєму вішлісті, не було жодної. Але е, «Квартира на двох» — це була книга, яка сподобалась моїй дружині і яку, на яку я теж приглядався ще колись давно, тому що тут обрали цікавий троп. Е, чоловік і жінка живуть в одній квартирі, орендують її, але в різний час. Він вдень, а вона вночі. Ну чи навпаки.
І вони якби не пересікаються. А, ну і ясно, що потім вони якось пересічуться, буде романтична лінія, але це мені ще треба буде дізнатись. А поки що цю книгу прочитала Віка, їй, в принципі, сподобалось, хоча місцями була книга нудна, передбачувана, але загалом відгук у неї непоганий. На цьому майже кінець. Я сподіваюся, відео не було затягнутим. Я старався мінімально говорити про кожну книгу, хоча це дуже важко, я себе стримував. Але дійсно книг багато, тому будемо про них говорити детальніше в інших відео. А зараз ми дивимось останні два журнали і на цьому завершуємо наше відео і будемо прощатись. Наступні журнали від видавництва «Жорж» – це «Зоометрія». Це така розмальовка, в якій ми розмальовуємо по номерам. Ось у нас є такий, наприклад, лев, і тут маленькі-маленькі номерочки, можете побачити. Виглядає доволі якісно, а нам скинули ці книги по п'ятдесят гривень. Ми навіть з собою купили ще штук тринадцять для того, щоб роздати дітям на дитячому клубі, який ми проводимо в нашій громаді. І я впевнений, дітям дуже сподобається, навіть моя Віка собі ухватила. Загалом цей журнал коштує майже двісті гривень, здається, сто сімдесят чи щось таке. От, але чомусь на книжковій країні вони коштували по п'ятдесят. І типу, ну, взагалі easy. Тут, щоб ви розуміли, тут є інструктаж, як правильно тут все розмальовувати на шість сторінок. Ну, як вам таке? Журнал невеличкий, проте дуже класний, і ми з радістю будемо його розмальовувати, ну, як мінімум Віка, а я не знаю. Я ж собі взяв точкографію в світі природи. Моя задача буде з'єднати по точкам і зробити ось таку картину. Або ось таку. Вау, я тільки зараз зрозумів, що потім можна буде її ще й розмалювати. Це типа у мене два в одному буде. А, виглядає дуже класно, дуже якісно. А, це такий антистрес буде для мене. А, ось можете поглянути ще пару картинок. Це у нас, здається, тигр. А, ні, це лев, sorry. А, це порося. Пізнаєте? Я ні. <laughs> А, ну що ж, друзі, на цьому я пропоную завершувати. Дуже багато книжок, дуже багато покупок. Якщо брати з журналами, двадцять дев'ять найменувань, якщо без журналів, то двадцять сім. Книги різножанрові, книги різнопланові. Щось я отримав в подарунок, щось я виграв, щось було куплено для дружини, щось з дружиною для мене. Деякі книги я отримав з Америки, і це просто взриває мою голову. Я дуже радий, що ви провели разом зі мною час. Сподіваюсь, вам було також цікаво. І до зустрічі в новому відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!